Вітання всім глядачам, це канал Залізні магістралі. Цими днями в соцмережах та інтернет-ЗМІ обговорювали демонтаж кузова старого трамвайного вагону «Пульман», що використовувався в якості тягової підстанції в Києві. На цю подію звернули увагу столичні транспортні фанати. Попри те, що колишній трамвай являв собою нерухомість, після реставрації він міг би стати експонатом музею. Зараз в столиці є лише один ретро-трамвай на ходу, всі інші зразки або порізали на металобрухт, або зникли. Отже, далі в огляді я розповім про те, які старовинні трамваї Києва існують хоча б в якомусь вигляді, які зразки втрачені і куди подівся трамвай М2 з постаменту біля Подільського депо. Ретротехніка будь-якого класу завжди користується увагою як фанатів, так і звичайних людей. Створення транспортних колекцій та музеїв різної форми власності в Європі – це фактично культове заняття. Спільноти шанувальників історичних локомотивів, вагонів, трамваїв проводять регулярні заходи. Це можуть бути екскурсії або фестивалі, демонстративний показ вагонів і ретро-тури. У деяких європейських столицях існують музеї при муніципальних підприємствах, де зберігаються колекції раритетних трамваїв. Періодично рухомий склад їздить містом. У якості прикладу можна навести музей у Відні, де розміщено різні моделі трамваїв минулих століть. До заходів, організованих у музеї, долучаються діти з батьками, транспортні шанувальники, туристи. Неподалік Ганновера у Німеччині також є музейний заклад, в якому зберігаються старі трамвайні вагони, а також є діюча локальна лінія, по якій курсують ретро-вагони. Таких атракцій достатньо багато у містах різних країн. Чи можна побачити схожі транспортні музеї або хоча б окремі виставки рухомого складу в Україні? Сказати однозначно, що у нас немає нічого подібного, було б неправильно. У багатьох містах України, де існує трамвайна мережа, зберігаються унікальні зразки трамваїв, але навряд чи хтось може зрівнятися з експозиціями, про які я щойно розповідав. Серед українських музеїв транспорту, в яких зібрано експозиції ретротехніки, можна назвати Львів, Вінницю та Одесу. В Києві, що свого часу мав дуже велику кількість вагонів різного типу, збереглися в основному технічні трамваї та кілька пасажирських вагонів. Так, на території Дарницького депо раніше була експозиція, в якій налічувалося близько 10 різних трамвайних вагонів. Тобто відвідувачі могли побачити службову техніку, що забезпечувала обслуговування лінії, та кілька трамваїв для перевезення пасажирів. Зараз ця експозиція не діє. Якщо говорити про автентичні пасажирські трамваї, наприклад, кінця 19-го, початку 20-го століть, їх немає зовсім. До 2015 року біля Подільського депо стояв на постаменті вагон М2 номер 919. Його виготовили у 1928 році на Київському заводі електротранспорту. До липня 1949 року працював на лінії в Києві, а потім у Конотопі.
У 1989 році трамвай знову привезли до Києва і розмістили біля депо на Подолі як пам'ятник. Нові пригоди цього трамваю почалися у 2015 році, коли його демонтували та відвезли на територію музею Київпастрансу по вулиці Павла Усенка. Там він перебував до 2017 року, коли кузов вагону передали на територію СТО. Попереду була робота з відновлення трамваю, щоб він міг їздити містом. У мережі є інформація про те, що у лютому 2022 року трамвай перевезли до Харкова разом із реплікою рами, яку почали виготовляти в Києві. Відтоді розібраний на частини вагон перебуває на території підприємства, що займалося його відновленням. Варто зауважити, що до початку ремонту це був єдиний в Києві старовинний трамвай в автентичному вигляді. У травні 2025 року мережею поширилася новина, що на лінії в районі Пущі-Водиці демонтовано кузов трамваю «Пульман», переробленого під тягову підстанцію. На цю подію звернув увагу київський активіст з охорони пам'яток Дмитро Піров. За його словами, донедавна в столиці зберігалися два київські вагони «Пульман», один на розворотному кільці 14-ї лінії Пущі-Водиці, його демонтували у 2022 році, інший в лісі. Київпастранс вирішив демонтувати і його. Вагон «Пульман» переобладнали в електричну підстанцію, але оригінальні механізми та власне корпус збереглися. Дмитро Піров зазначає, що його можна було б відновити. Нагадаю, що трамваї «Пульман» випускалися у 1902 році у Нюрнберзі. Для Києва випускали окремі вагони з урахуванням радіусу кривих, починаючи з 1907 року. Пульмани збирали до 1933 року. У 50-х роках Київський завод електротранспорту на основі рами бельгійських трамваїв випускав вагони КТВ. Після того, як столичні депо почали масово переходити на сучасні трамваї, старий рухомий склад списали, а деякі трамваї КТВ переробили в аварійні вагони. Єдиний трамвай в Києві, що має статус ретро-вагону і до цього часу виїжджає в місто, це двовісний вагон, приписаний до Подільського депо. У травні 2025 року стало відомо, що його привезли на лівий берег Києва у Дарницьке ТРЕТ, аби підготувати до нового сезону. Цей вагон має раритетний вигляд, але насправді являє собою копію одного з перших електричних трамваїв Києва. Його відтворили на Київському заводі електротранспорту у 1988 році за фотографіями рухомого складу кінця 19 століття. Нагадаю, що трамвай для Києва свого часу був основним видом транспорту, особливо наприкінці 19 століття. Це також важлива частина історії міста. Для збереження унікальних зразків потрібно було ухвалювати відповідні рішення саме тоді, коли відбувалося списання вагонів. Ця можливість безповоротно втрачена. Ще більше суму викликають подібні ситуації, коли унікальні екземпляри трамваїв, що збереглися до цього часу, здаються на металобрухт.
Отже, чекаю на ваші коментарі щодо теми сюжету і також звертаюсь до вас із проханням підтримати канал Залізні магістралі, адже завдяки вашому сприянню і вашій допомозі фактично з'являються нові відеосюжети і взагалі існує цей YouTube канал. Отже, буду вдячний вам за звичайні вподобайки. Також нагадую про те, що є функція спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!